Всім привіт! Сьогодні я крашуся моїми тінями. Коротше, хочу отакі, типа, рот зробити. Вон такими палетками для. Коротше, тінь. Отак багато їх. Будемо сьогодні чорними тут краситися. У мене буде одна попытка, бо тому що. Ну, давайте нехай буде три. Бо тому що, ну, якщо не вийде, то все буде капець. Зараз буде просто, напевно, я зроблю погано тут. Тут трохи більше нанесено. Нікому не дозволяється повторити, кому вже є 12. Або кому дозволить мама. Бо я не питав, якщо вона не змиється. І ще губки треба чорним. От що я роблю?